Так, ми в Тернополі на авторинку. І почнемо наш огляд з Шкоди Румстера 2007 року, 1,6 бензин. Автомобіль на автоматі, максимальна комплектація, номер телефону, по якому можете телефонувати і вже детальніше все розпитувати по автомобілю. Так, передні склопідйомники. Так, ще раз, автомат. Є кондиціонер, 198, можна сказати, 199 тисяч пробігу. Є в нас панорама. Позаду фаркоп. Так, автомобіль 2007 року, 1,6 бензин. Ford Focus 2010 року, 1,6 дизель, номер телефону, ціна 5650. Так, заглянемо в салон. Передні, задні склопідйомники. Так, ви подивіться тільки на ці крісла. Вони просто ідеальні. Так, п'ятиступінчаста коробка передач, клімат-контроль, 141 тисяча на приборці. Можете побачити по салону, що це дійсно так. В дуже хорошому стані автомобіль. Так, 10 рік, дизельний мотор, 5650. Opel Zafira 2008 року, 1,7 дизель. Номер телефону, ціна 5999, плюс присутній торг. Так, по салону. Так, передні, задні склопідйомники. Так, салон в хорошому стані. Шестиступінчаста коробка передач, 207 тисяч на приборці, є мультируль. Так, ось такий у нас салон. Так, видно, що за машиною доглядали. Також є у нас партроніки. Так, ось такий вигляд у нас має сідушки позаду. Так, нагадую, 2008 рік, 5999. Далі у нас ще одна Зафіра, свіжопригнана 2009 року. І ціна також 5999, 1,7 дизель. Номер телефону.
Так, автомобіль був пригнаний з Німеччини. По салону передні склопідйомники, шестиступінчаста коробка передач, мультируль, також кондиціонер є. І також бачите, що сидіння в досить хорошому стані. Хто шукає собі велику сімейну машину, можете звернути увагу на цих два автомобілі. Так що на один, що на другий автомобіль ціна 5999, але присутній також торг.
Вас вітає файне місто і я, Олександр, офіційний дилер компанії VV Group. Получили новий товщиномір CM206X. Залізо, алюміній без проблем точно. Хочу показати інакше. 132 заміри за хвилину. Бачите, йде індикація цинку. Значок ферум плюс цинк блимає. Но хочу показати вам саме смачне. Проста шпаклівка. Так? Та, що жовта, ферум. Значок не блимає, а це в нас залізна шпаклівка. Значок феруму починає блимати. Тобто в даний прибор додали індикацію залізної шпаклівки. По промокоду 2Cars гарантована знижка.
На огляді Opel Zafira <clears throat> 2000 року, 1,6 газ бензин, номер телефону, ціна 3999. Renault Clio 2011 року, 1,2 бензин, номер телефону, ціна 4990, є сервісна книжка. Далі в нас Ford Escape. Так, кінець 16 року, 2,5 газ бензин, номер телефону 13200. Далі у нас Volkswagen 2012 року, 2,5 бензин, номер телефону 9400. Так, по салоні. Так, шкіряний салон. Автоматична коробка передач, клімат-контроль, підігрів сидінь. Також є у нас люк. Ось такий досить хороший Passat.
Так, кого зацікавив, телефонуйте. Volkswagen Passat 2010 року, 2.0 дизель на автоматі. Номер телефону, ціна 8900. Далі Avensis 2010 року, 2.0 дизель, номер телефону 8300. Шкода Octavia 2008 року, <clears throat> 2.0 дизель на автоматі, номер, ціна 6800. Далі у нас ось такий Nissan, весь обтягнутий в плівку. 2006 року, 3,5 газ бензин, номер телефону, ціна 5800, автомобіль на шкірі. Honda Pilot 2013 року, 3,5 газ бензин, 8 місць, на шкірі 14500. Opel Astra 2008 року, 1,7 дизель, на механіці 6300. Volkswagen Golf 2001 року, 1,6 бензин, 4700. Volkswagen Caddy 2008 року, 1,6 бензин, 10 тисяч. Так, максимальна база, але без номера. Далі Tiguan. Так, кінець 15 року, 1,4 бензин. Номер телефону, також йде комплект літньої гуми, 14500. Volkswagen 2001 року, 2.0 бензин. Номер телефону, ціна 4550. Так, передні, задні склопідйомники. Ось такий у нас салон. Можете самі побачити, він дуже в хорошому стані. П'ятиступінчата коробка передач, є клімат-контроль, підігрів сидінь. В дуже хорошому стані салон. Так, заднє сидіння ось в такому стані. Так, по салону, ну, машина, можна сказати, досить ідеальна.
Так, досить хороший універсал, кого зацікавив, телефонуйте, ціна 4550, плюс присутній торг. BMW X5 2012 року, 3.0 бензин, номер телефону 14700. Ford Focus 2010 року, 1.6 дизель. Volkswagen Sharan 2013 року, 2.0 дизель. Автомобіль на автоматі. Номер телефону, ціна 14700. Заглянемо в салон. Так, передні, задні склопідйомники. Так, мультируль. Автомат, підігрів сидінь, клімат-контроль. Ось такий досить хороший салон. Тут семимісний, так?
Ні.
П'ятимісний. Тут досить просторий багажник, є передні, задні парктроніки. Досить хороший автомобіль. Кого зацікавив, телефонуйте. Renault Logan 2016 року, 1,5 дизель. Номер телефону 7600. BMW X5, 3.0 бензин, по ціні 8400, шкіряний салон. Далі у нас Passat 2010 року, 2.0 дизель, 7800. Toyota Corolla 2007 року, 1.6 бензин на автоматі. Номер телефону, ціна 6950. Renault Megane 2012 року, 1,5 дизель, 7100. Volkswagen Golf. Без інформації. Далі Passat 15 року, 1,8 бензин. Номер, ціна 9200.
Шкода Octavia 2004 року, 1,6 бензин. Так, у рідній фарбі, номер телефону 5100. Opel Zafira 2011 року, 1,7 дизель, номер телефону, ціна 7300. Далі у нас Nissan Qashqai Plus 2, повнопривідний, 2009 року, 2.0 дизель, номер телефону свіжопригнаний 10 290. Далі у нас Touran 2004 року, 2.0 бензин. Так, автомобіль на шкірі. Номер телефону, ціна 5200 плюс торг. Далі Mazda 2007 року, 3,5 газ бензин, 9100, але без номера. Далі Peugeot 5008. Так, бачимо передні, задні парктроніки. 10 рік, 1,6 мотор, 7200. Toyota Corolla 2013 року, бензиновий мотор. Номер телефону 9900. Далі Шкода Octavia 2000, кінець 2009 року. 1,6 мотор, номер телефону, ціна 6400, свіжопригнана з Німеччини, є сервісна книжка, яка підтверджує всю інформацію. Машина без підкрасів. Далі у нас Renault Grand Scenic 2009 року, 1,4 бензин. Також продавець розглядає обмін на інший автомобіль. Номер телефону, ціна 6555. І далі Жигуль без інформації. Далі у нас Mazda CX-5 16 року. 2,5 бензин, повний привід, номер телефону 17500. Peugeot 5008, 12 рік, 1,6 дизель. Так, номер телефону. Ціна договірна. Далі у нас Octavia 2007 року, 1,8 газ бензин, номер телефону 4950 плюс торг.
Mercedes CLK 270. Четвертий рік, 2,7 дизель, 6950. Далі у нас Clio 2008 року, номер телефону 4900. Далі у нас Golf. Досить гарно виглядає на сонці. Я думаю, камера це передає. 2003 року, 1,6 бензин, 4350. Далі у нас Chevrolet 2007 року, 2.0 бензин, 4600. Renault Megane 2009 року, 2.0 бензин, газ бензин на автоматі, номер телефону, ціна 7500. Renault Trafic в довгій базі, груз пасажир. Так, я думаю, ця інформація по ньому. 9 рік, 2.0 дизель, номер телефону, ціна договірна, також продавець має і інші автомобілі. Toyota Avensis 2003 року, 1,8 газ бензин. Номер телефону 5990. Volkswagen Passat 2002 року, 2.0 бензин. Номер телефону 5399. Далі у нас Golf 2001 року, 2.0 бензин. Дуже гарний вигляд має автомобіль. Номер телефону, ціна 5399. Далі у нас Kia 2000, кінець 2016 року, 2.4 газ бензин, номер телефону, ціна 15700. Далі у нас йде Passat 2012 року, 2.0 дизель, номер телефону, по якому можете телефонувати і детальніше дізнаватися по автомобілю. Далі у нас Renault Zoe 2014 року. Так, є сервісна книжка, номер телефону 10 200.